Три помилки при спадкуванні. Перше. Звертатися до будь-якого нотаріуса, найближчого, з яким у вас немає ділових відносин. В чому, запитаєте ви мене, підвох? А в тому, що як тільки відкриється спадкова справа, і якщо у вас немає з нотаріусом комунікації адекватної, то ви не зможете забрати матеріали у нього і передати іншому той, який до вас лояльний. А тому спочатку зав'яжіть відносини, подружіться з нотаріусом. Це 1-2 дні займе. Декілька разів прийдіть до нього, зателефонуйте, напишіть щось на Viber, і якщо він адекватно і швидко з вами комунікує, то є сенс звернутися до нього. Або, якщо у вас є адвокат, то зверніться до нього, чи він радить вам саме цього нотаріуса, чи ні. Бо адвокат постійно дотичний до нотаріусів. Це перше. Друге. Вважати, що у випадку відсутності інших родичів, які претендують на спадщину, вам все дістанеться. Люди не роблять у зв'язку з цим нічого, жодних активних дій, і тоді виявляється, що вони пропускають оцей ось піврічний строк. І, як ви розумієте, проблема на рівному місці. Ну і третій такий важливий аспект – це чекати півроку для того, щоб подати заяву. Тобто є така приказка «чув дзвін, та не знаю, де він». Можливо, не зовсім коректно, одначе для розуміння краще все ж таки застосую дану приказку і дану метафору. Тобто люди щось чули про шестимісячний строк, одначе не зовсім коректно. До 6 місяців необхідно звернутися з заявою до нотаріуса, а не після. Тобто до 6 місяців звертаємось із заявою до нотаріуса про вступ у спадщину, а коли спливе 6 місяців, то тоді тільки нотаріус видасть документи про право власності на спадкове майно. Якщо у вас є якісь проблеми по спадкуванню, то звертайтесь і принаймні скоригую, направлю, як вам цих проблем позбутися.